Заходимо на п'ятий сервер, пишемо Вася Підошва і створюємо аккаунт. Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я знаходжусь в такій грі, як UA Online, разом з Андрій Кобразом, тобто з AndrTopUA. У нас сьогодні з ним колаборація, його аккаунт ви можете бачити в себе на екранах. І сьогодні ми з ним вирішили створити нульові аккаунти на п'ятому сервері і будемо зразу ж таки змагатися, хто швидше заробить 1 мільйон гривень. Погнали, розкажу вам детальніше. Для початку підбігаємо до нашого NPC і беремо в нього перше наше початкове завдання. Нам потрібно отримати паспорт, тому летимо саме туди. Я вже от під'їжджаю, під'їжджаємо до міточки і заходимо в нашу зараз мерію, щоб отримати наш паспорт. Підбігаємо до цього стола, щоб зробити наш, в принципі, паспорт, і з нього ми зразу лутаємо 1000 гривень, і на балансі в мене вже 6 тисяч гривень. Також я забув про промокод, тому давайте я вам розповім. Спочатку я забираю тут 10 XP з щоденних нагород, а потім ми давайте введемо наш промокод, який на початку дуже сильно поможе. Перший промокод — це хештег старт. Ми його вводимо, він нам дає 3 XP та 50 тисяч гривень за 2 години гри. Потім вводимо мій особистий промокод хештег Bonko, він працює на всіх серверах, тому обов'язково вводьте. Він вам дасть 2 XP та 15 тисяч гривень за одну годину активної гри. Давайте я вам розкажу наступні кроки, які я буду зараз робити. Зараз у мене в планах поїхати на ферму, заробити там перші гроші для того, щоб я міг здати на права. Ось я вже і під'їжджаю до нашої ферми, тому давайте влаштуємося на роботу і я вам розкажу детальніше про наш челендж з Андрієм. Ми разом з ним одночасно створили аккаунти на п'ятому сервері, і щоб не було нам так скучно розвиватися, ми вирішили зробити такий спір, хто швидше заробить 1 мільйон гривень. І хто це зробить пізніше, або взагалі це не зробить, той буде виконувати якесь ваше завдання в наступному відео. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця, щоб зрозуміти, хто перший зробив мільйон, кому треба здавати завдання, і найцікавіше, в принципі, завдання ми виконаємо, чи я, чи Андрій виконає у наступному відео. Також, щоб це виживання бомжа не було таким нудним, я придумав декілька завдань, які я маю виконати протягом усього мого виживання, всього мого шляху бомжа. Давайте, в принципі, розпочнемо. З першого — це придбати якийсь крутий будинок. Він там має бути прям якийсь крутий, типу якийсь будинок на острові, чи якийсь, може, дадуть якийсь супер крутий особняк, щось, коротше, типу того. Наступне — це купити мою улюблену машину, це Mercedes Geländewagen. Не знаю, вони тут на сервері коштують щось дуже дорого, тому що сервер вийшов пізніше, ніж їх забрав з автосалону, тому, коротше, вони зараз дуже дорогі тут, і досить таки це буде важка ціль на цьому серваку. Також купити якийсь крутий бізнес по типу СТО, чи навіть щось краще, там може бути якась транспортна компанія, чи може якийсь новий бізнес додадуть. Коротше, якийсь крутий бізнес мені також треба купити. Ще потрібно створити сім'ю і, можливо, навіть зробити її топ-1 на сервері, це вже буде видно, скільки активно ви будете заходити в цю сім'ю. Також мені потрібно зробити, щоб загальний баланс мого аккаунту був більше, ніж 1 мільярд гривень. Тобто, наприклад, в мене може бути бізнес, який коштує загалом приблизно 100 мільйонів гривень, Автопарк, який може коштувати там 50 мільйонів гривень загалом. І коротше, так от назбирати, там на балансі в мене може бути куча грошей. І загалом, щоб в мене виходило, щоб на аккаунті був 1 мільярд гривень. Надіюсь, що ви зрозуміли. Під час проходження цієї гри, я думаю, що я ще буду також додавати якісь інші завдання, може будуть якісь цікавіші з наступним виходом оновлення, по типу, наприклад, прокачати всі ну, початкові роботи на максимальний level там на 50, ну це вже, коротше, буде видно в наступних відео. І якщо ти якимось чином ще не граєш у UA Online, то обов'язково скачуй та приєднуйся до мене на четвертий або п'ятий сервер, та будемо грати та розвиватися разом з тобою. Я шлях бомжа знімаю на п'ятому сервері, а мій основний це четвертий. Тому залітай кудись туди і особливо вводи ще промокод Bonko, який тобі дасть різні плюшки на початку гри. Тож завантажуй, ми чекаємо саме на тебе. Зараз я відношу цей останній ящик з яблуком, у мене на балансі вже 32 тисячі гривень. Майже без травм я доїхав до автошколи, тому давайте, в принципі, розпочнемо складати наш іспит. Я вам покажу, в принципі, в пришвидшеному варіанті всі відповіді, які в мене були, які я здавав, тому, можливо, вам це спростить здачу також цього іспиту, і ви здасте його з першого разу. Ну, я, в принципі, з цим справився з першого разу, і далі в нас має бути практика, тому я бігом її проїхав і, в принципі, отримав нашу ліцензію на наземний транспорт, тому погнали, в принципі, якраз таки в мій комп'ютерний клуб, мій улюблений, тому реєструємося зараз на дербі, це просто мій улюблений вид заробітку, тому що тут дуже легко вигравати. Як ви бачите, зараз я вам тут покажу найцікавіший момент, щоб відео сильно не затягувалося, як я тут зміг замансити і скинути двох. Це просто, ви бачите, як це легко грати, ти просто акуратно граєш, максимально спокійно, не спіша, мене ж там ззаді хтось таранить, ну коротше, максимально спокійно і акуратненько граємо і можемо на халяву залутати на easy 50 тисяч гривень. Ну тут я вам покажу ще пришвидшений момент, де я чуть-чуть буквально не впав, мене якийсь чел протаранив, але я, в принципі, краще мансую на такій тонкій дорозі, ніж він, і тому я зміг вижити, а він, в принципі, полетів вниз. І я вже залишився один на один, потім я виграю його, і в мене вже 73 тисячі гривень. Раз у мене шлях бомжа, ми маємо бути вдягнуті відповідно, тому купляємо такий от скінчик вулична мода за 3200 гривень, лутаємо ще 1000 гривень на халяву, і, в принципі, такий тепер в мене скін. Попрацював ще трішечки на фермі, щоб в мене виконали завдання, і на балансі вже 90 тисяч гривень. Тому саме час придбати нам якусь машинку. Я вирішив вибрати ось такий от зазік за 20 тисяч гривень жовтого кольору. В принципі, максимально дешева машинка. Це я якраз таки купляю для того, щоб я міг собі виконати завдання і відбити якраз таки половину вартості цієї машини. І плюс в мене якраз таки буде моя власна машина. Також після цього я ще поїхав зараз ж таки в СТО, щоб за 15 тисяч гривень її відремонтувати, і виконав заодно ще одне завдання, яке мені також дало непогано грошей. Я трошки потратився, у мене на балансі вже 75 тисяч гривень. Потім на козаках-розбійниках я виграв ще 63 тисячі гривень, і в мене ще потім активувався промокод мій власний, і тепер я вже другий рівень.
Також я виконав ще завдання на будівництві, заробив 15 тисяч гривень, потім виграв на дербі, ще плюс 50 тисяч гривень, і в мене вже 200 тисяч гривень. Потім ще на козаках-розбійниках заробив майже 70 тисяч, актувався промокод STAR, де ще дало 50 тисяч гривень. Коротше, гроші я лутаю просто по максимуму. В смітнику я ще також потім знайшов такий скінчик елегантний стиль і сімочку 31, 71, 71. В принципі, непоганий такий номер, вже якраз таки я спалив свій номер в грі. Потім знову на дербі я виграв ще 50 тисяч гривень, потім я на козаках-розбійниках трошки грошей виграв і вирішив поїхати в моє улюблене казино, щоб заробити там чуть грошей. В принципі, я вам показав найцікавішу ставочку, найбільшу. Я тут викинув на кубках цілий 11 і залутав, в принципі, 50 тисяч гривень, і в мене вже півмільйона гривень. Це вже половина всієї суми, яку нам потрібно назбирати. Тому потім я пішов ще також на дербі, виграв 50 тисяч гривень, досить таки вже в мене непогано гроші таки капають, після того, як я отримав права. Потім знову на дербі плюс 50 тисяч гривень залутав. І, в принципі, ще почекавши трошечки часу, за 4 години гри, мені дали 30 тисяч гривень. І в подаруночку мені випало ще 60 тисяч гривень, у мене вже майже 700 тисяч гривень. Потім я знову виграв на дербі 50 тисяч гривень і на цьому завершив свій перший день. На наступний день зранку я на козаках-розбійниках зміг заробити 125 тисяч гривень, і мені залишилося зовсім трішечки, тому я на фермері заробив ще чуть-чуть, щоб мені лишилось 50 тисяч гривень всього-навсього, і пішов, в принципі, один разочок зіграв дербі, якраз таки я знову його виграв і заробив вже свій перший мільйон гривень. Тому, в принципі, йдемо, розкажемо про це Андрію. Ось так от, в принципі, завершилася наша перша серія шляху безхатька на UA Online. Граю на п'ятому сервері, ще раз повторюся. Я зміг першим заробити мільйон гривень, тому я виграв в цьому спорі. І ви маєте задати завдання якесь Андрію, тому переходіть до нього на канал, ссылка буде на нього також в описі під цим відео. Переходіть, дивіться відео, як це все було від його лиця. І також не забувайте задавати йому якесь завдання, він якесь вибере, і в наступному відео по gta він його обов'язково мусить виконати. Також я хочу швидко ще прорекламувати свій телеграм-канал, QR-код бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылочці під цим відео. Там є дуже багато різних всяких новин, тому обов'язково заходіть, підписуйтеся та також не забувайте заходити в мій чат-канал. Тому все, на цьому буду завершити. З вами був я, Bonko. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!